Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті Америки, доєднується до ефіру. Рада вітати вас.
Вітаю і дякую, що запросили знов.
Дякуємо, що дочекалися, зважаючи на величезну різницю в часі. У вас зараз ніч. Перед тим, як ми будемо взагалі говорити про те, які зараз у України є можливості обійти невигідні для себе пункти, чи там, можливо, все невигідне, все одно достеменно ніхто не бачив тексту цієї угоди. Мене занепокоїв коментар Ольги Стефанішиної. Вона, коли говорить про те, що вона зараз ще не може дати більше інформації, що коментуватиме цю тему завтра, тобто сьогодні вже. Передовсім вона говорить про те, що ніщо в угоді не може бути узгоджено Україною в такий спосіб, щоб підірвати чинні зобов'язання, які має Україна, зокрема фінансові, в рамках Ukraine Facility, макрофінансової допомоги, співробітництва з Ем Ве Ф, з Ем Ве Ф, і говорить про те, що Україна не зрадить саме у Європейський Союз. А ви як це розумієте? Які там пункти саме стосуються того, що Україна, якщо підписує цю угоду, буде порушувати домовленості вже, які існують на тепер з Є С?
Ну, так як я розумію, і Bloomberg, і Financial Times дивилися на угоду, яка була пропонована в такий шокований способом до України. Чому в шоці? Бо вони вже раз таку пропозицію передали Україні, але Україна звернулася і мала переговори, і домовилися на, на рамкову угоду, яка пізніше буде мати, потребує підтримки Верховної Ради. Так само тут ми в шоці, що Америка би знов пропонувала таку угоду, яка не включається будь-якого дипломатичного протоколу, не в рамках міжнародних угод, але просто бізнес-пропозиція від одного партнера до другого. Це не є, це не є міжнародна угода, так як було створена від Америкою, з боку Америкою, Америкою, то аж поки ми побачимо, яка фінальна угода буде після переговорів, які ми чекаємо через наступних двадцять чотири години, я думаю, ця, ця паніка просто воно підвищує, мабуть, трохи позицію України, що українці самі розуміють, я кажу, прості громадяни розуміють, що ми не будемо такі дурні, щоб підписати угоду або через цю, ці переговори, або у фінальній підтримці Верховної Ради.
Ви сказали про те, що це бізнес-угода. В бізнес-угодах то є взаємовигода, є комерційний інтерес обох зі сторін. А чи є тут комерційний інтерес України?
Я думаю, що не кожний такий бізнес-угода, специфічно, коли один з одного боку є пропозиція від, так як Тимоті згадав, один партнер не, не, не журиться про червоні лінії, а, або так як у підтримці міжнародної угоди Канада-Мехіко, який сам Трамп підписав і, і стопроцентово відмовився від цієї угоди, коли починав другу адміністрацію. Це, це найважливіше, щоб були якісь рамки втім, як, як контролювати партнерство тут. Це чому, як я згадав, що це бізнесова угода, бо там не було включені ніякі міжнародні стандарти, ніякі міжнародні інші е, е, угоди, в яким це включається як рамки до цієї угоди. Е, то втім, я би думав, що коли фінальні домовлення починаються із дипломатами, вони включать таку мову, щоб ми більше зрозуміли, е, де фінальні рамки є у такої угоди.
Багато хто зауважує, що перший варіант угоди, тієї рамкової, яку би мав підписати президент Зеленський в Білому домі, що це просто подарунок в порівнянні з тим, що зараз пропонують американці. І е, на ізраїльському телебаченні навіть звернули увагу на те, що зараз виходять матеріали про те, що Нетаньягу от нещодавно повернувся зі Штатів. Він мав би домовлятися про те, щоб Штати скасували мита в сімнадцять відсотків, які наклали на Ізраїль. Натомість повернувся ні з чим стосовно мит. Вочевидь, вони домовилися про щось інше, що стосується безпеки, там взаємодії з Іраном і так далі. Але про мита ні, не слова. Хоча їхав туди і артикулював, що саме є домовлятися про це. І на ізраїльському телебаченні є такий, був такий коментар, що, мовляв, зробив висновок і не хотів бути схожим е, на президента Зеленського, який пішов в конфронтацію в Білому домі з Дональдом Трампом, з Венсом. Е, Тепер, зважаючи на такий гіркий досвід, який маємо, чи Україна стає вразливішою, поступливішою і наскільки, бачимо, тут рахують у нас вже сто тринадцять мільйонів витратили на юридичні послуги для того, щоб, ну, вже не зовсім продатися, скажімо так. Чи це може врятувати?
Так. Ну, не забувайте так само, що Америка якось примусила найбільших юридичних фірмів по цілої Америці. Американський уряд хотіли засудити різних фірмів і блокувати бізнес від федерального уряду. І в, після цієї процедури, що вони вмусилися на таких фірмів, вони отримали від тих юристів, що вони надармо будуть передати допомогу, таку, як зараз тепер потрібно Україні. Але то не тільки Америка має свої юристи, але вони ще додали найпотужніші американські фірми юристів. То, то втім нелегко буде для України. Я, я Це відзначую. Але й так само, коли ви згадали ситуацію Ізраїлю, сам один спецречник президента Трампа у справах економії, голова Ради економії при Білому домі, коли він згадав, про які переговори будуть з різні країнами щодо мит, він специфічно включив, що це не буде тільки е, обговорення про е, мит і тарифи. Тут він включив потенційно, що з різними країнами Америка включила такі тарифи, щоб і так само мати домовлення щодо мілітарних справ і е, щодо, мабуть, е, розслідування даних. Ще не знаємо. Але вони, він специфічно оголосив на американське телебачення, що всі ті переговори, які вони оголосили, що Трамп планує мати з понад сімдесят країн, що це не включається тільки тарифи. І так само, як ви згадали щодо ситуації в Ізраїлю, я так само думаю, що ми, коли побачили перші переговори до рамкової угоди, це було, це було важливо, щоб Україні так само починати обговорити додаткової мілітарної допомоги, як і передання дані.
Пане Андрію, ми долучили вас, щоб обговорити консультації щодо угоди про надра, але я не можу вас запитати зараз останній з інформаційних приводів. Посол США в Україні Бріджит Брінк подала у відставку. Офіційно це звучить через розбіжності з політикою адміністрації Трампа. Як ви розумієте цей кейс, і зважаючи на те, що її призначав ще попередній президент Байден?
Ну, тепер мені пам'ятає ситуацію раніше першої адміністрації Трампа, коли він просив, щоб резигнувала тоді, тодішня посол. Вона відійшла. На жаль, для України тоді ми мали тільки повторення один з найліпших послів Білл Тейлор, але він був тільки тимчасовий. А тоді зачекали і чекали, аж поки повернувся якийсь посол з Америки. Так само я жалію в тій ситуації, щоб знову для України нам не було брак посла офіційного з Америки. Але, на, на жаль, для пані Бриджит Брінк я, я специфічно розумію, що її команда була так гноблена, вони забрали людей, які працювали тільки на дезінформацію. Ціла федеральна агенція міжнародної допомоги була скасована і забрали робітників від Київської посольства в Києві. Тут вона робила, що могла до нинішнього дня. Я знаю контроверсійні соцпости на соцмережі. Так як я розумів, вона розуміла, хто вважає на соцпости від Білого дому і більш журилася за свої команди, ніж свої посади. То вона готова тепер резигнувати. Бо зараз тепер, так як я розумів, надзвичайно зменшилася команда Америки в Україні зараз, коли нам потрібно чим більше співпрацювати.
На жаль, дякую вам за те, що долучилися. Спасибі за ваші коментарі. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки.